Усім привіт! Рада вас вітати в моїй творчій майстерні. Я знов до вас зі своїм хочу. Сподіваюся, вас заохочу. Зараз на фото ви бачите, що саме я хочу. Хочу зліпити із полімерної глини ось таку підвіску голуба. Якщо пам'ятаєте, в попередньому відео з чокером я казала про те, що не плету одразу низочки, оскільки маю задум. Ось це і є мій задум. В наступному відео обов'язково поділюсь з вами, як саме я буду вплетати цю підвісочку до мого чокеру. Тож дочекайтесь! А зараз залюбки поділюсь з вами моїми навичками по роботі з полімерною глиною. Тож поїхали! І поки я вам буду розповідати про важливі критерії полімерної глини, я її почну трішечки розминати. Свого часу я випробувала доволі багатенько різновидів полімерної глини і зупинилась саме на Фімо, оскільки, на мій погляд, це найякісніша полімерна глина, яка гарно себе поводить потім після випікання, що дуже важливо. З неї легко моделювати будь-що, навіть квіточки. Дешева полімерна глина, вона, до речі, дуже погано розмінається. Навіть я давала її сину розмінати і не дуже вийшло. І як наслідок має погану пластичність і з нею, ну, важкувато працювати. Тому, на мій погляд, краще придбати гарну, якісну полімерну глину, щоб мати гарний, якісний результат. Зараз я відрізала два шматочки від окремих брусочків і гарнесенько її потрібно розм'яти. Перше, що зауважу, якщо ви працюєте з білою полімерною глиною, то варто ретельно вимити руки та прибрати поверхню, на якої будете працювати, оскільки на ній буде видно будь-яку крапочку. І ось таким чином я її розмінаю, поки вона не стане м'якесенька і а, доволі пластична. Від тепла рук вона розігрівається і стає доволі м'ягенька. І, до речі, ще один важливий критерій – це обов'язково переконайтесь, що полімерна глина має придатний термін використання, оскільки якщо в неї вийшов термін використання, то вона вже не буде не пластичною, буде більш хрупкою, ну, тобто перетвориться на неякісну полімерну глину. Ось таким чином розмінаю, допоки вона не буде дуже-дуже м'ягесенька.
Я обрала два кольори. нуль чотирнадцятий це в мене напівпрозора, і, здається, нуль восьмий колір це білий жемчужний колір. Чому використовую напівпрозору? Тому що мені здається, що в цьому випадку м, якась глибина з'являється. Ну, тобто не просто як пластик буде виглядати, а такий колір буде глибокий. В мене є ножі, тому я їх і використовую. Ви можете використовувати а, звичайне лезо з канцелярського ножа. Трішки змінила положення камери, щоб вам було все гарно видно. Далі розм'якшену глину потрібно розкатати. В мене ось така скалка. Якщо ви не маєте такої, можна розкатати будь-якою гладенькою склянкою, наприклад. Я також використовувала. Пласт має бути завтовшки десь міліметра три-чотири. Працювати бажано швиденько, оскільки якщо глина охолоне, буде не така тепла, то буде трошки важче. Далі використовую ось такий плунжер. Купувала в кулінарному магазині. Мені здається, він, вони навіть там дешевше коштують, аніж в рукодельному. І після того, як розкатала, плунжером натискаю, потім одразу видавлюю, тобто тут є кнопочка, ви на неї натискаєте також, і голубка готова. Далі ножем, ось таким чином, канцелярським також ви таке зробите, оскільки я робила. Ось так потроху з усіх боків підіймаю. Ось таким чином підсовую і знімаю. І далі виймаю голубок. Все доволі легко, як бачите. На саму голубку не натискайте, оскільки там є малюночок крил, щоб його не змазати. Ось так. І далі стеком, у мене ось такі металеві. Краще пропрацювати ось тут краєчки, щоб вони були трішечки такі, як скруглені. Ось таким чином кулькою проходжусь і заокруглюю.
І ось така має вийти голубка. Їй, до речі, можна трішечки змінити форму, наприклад, хвістика трішки донизу ось таким чином повернути, головку догори підняти. Ну, поки тепла полімерна глина, ви можете моделювати, як вам заманеться. Це доволі легко робиться. В планах в мене було зробити голубок двох видів. Ось так розмах крильців і ось таким чином. Але ж цей дуже-дуже величенький. Тому, бачите так, як я з цього плунжера зробила ось такі крильця. Зараз покажу. Знов розігріла глину, щоб була тепленька, і розкочую, але ж цього разу доволі тонку таку, десь півтора, мабуть, міліметри я маю на увазі. Ось так розкочую. Все потрібно робити швиденько. І потрібно притиснути, дві голубки потрібно зробити. Одна і друга. Знімаю також. Ось так обережно, щоб не пошкодити. Вони доволі тоненькі, тому також їх виймаю. Ось таким чином, просто розтягуючи. Одна і друга. І потрібно ось тут відрізати крильце ось таким чином. Це прибираю. І тут також відрізаю це ж крильце. Формую стеком тулуб. Ось так, заокруглюю його трішечки, щоб все гарненько виглядало. Ось так сформувала. Зайве потрібно прибрати і потім накладаю. Я не то крило відрізала. Потрібно ось це. Надаю йому форму також.
Ось так. І накладаю зверху. От сюди. І стеком злегка ось таким чином притискаю. Дуже-дуже обережно, щоб не пошкодити тулуб і не зробити вм'ятинки такі. Формую крильце. Я ж кажу, глина доволі легко моделюється, тому головне не боятися. І ось таку голубку маю. Викладаю я на фольгу, оскільки ніколи не запікаю глину на, скажіть мені, противні, на котрому готую їсти. Завжди картонку обгортаю фольгою і викладаю от сюди. Далі потрібно для себе з'ясувати, як саме ви будете на прикрасу приєднувати голуба. Я буду приєднувати, зараз покажу, дуже обережно потрібно далі все робити, щоб не зім'яти, не зламати. Ось таким чином. Беру пін і роблю отвір в тому місці, як буду приєднувати до прикраси мою голубку. Тобто ви можете зробити отвір ось тут в крилі і запекти, а я ж буду через тулуб, тобто хочу, щоб він ось таким чином був в мене приєднаний. І ось так обережненько проходжу піном, роблю отвір, щоб випікати одразу з піном. Взагалі-то можна і після випікання зробити отвір. В мене є ось таке маленьке свердло з цанговим тримачем. Дуже легко робиться отвір, тому можна зробити і після випікання. Але ж мені хочеться вам просто показати, що все доволі легко. Просто обережненько тримайте, не притискайте і прогортаю ось таким чином пін, поки він не вийде а, звідси. І так роблю з кожною голубкою. Оскільки я не хочу чіпляти за крила, ось так. Якщо ви будете приєднувати за крило, ось так робите і все.
Бачите, так? Отвір. Але ж випікати бажано одразу з піном, щоб отвір не заплив знову ж таки. Один зроблю за крило, виключно для того, щоб вам показати, оскільки не планую так чіпляти. Мені так не подобається. Далі готовий голубок я відправляю у духову шафу. А, температура сто десять градусів, випікання тридцять хвилин. Якщо у вас звичайна духова шафа, то попередньо її розігрійте. Я буду випікати в мультипічці, оскільки вона не потребує попереднього розігріву і процес буде трошки швидшим. І після випікання обов'язково дочекайтесь охолодження, оскільки це також важливий процес для полімерної глини. Далі потрібно краєчки трішки підшліфувати. Я буду використовувати ось такий тоненький надфіль, здається, це називається. Можна використати пілку для нігтів, можна використати наждачний папір, все також дуже гарненько працює. Ось тут виймаю голочку, оскільки коли я її вставляла, то може бути така собі нерівність. І ось таким чином обробляю краєчки, щоб нічого не чіплялось і все було гладенько. І ось так має вийти. Ще, до речі, після випікання їх можна розфарбувати. Зараз ви бачите на фото зразок, як саме. Але ж обов'язково потім потрібно вскрити е, лаком, оскільки акрилова фарба, ну, не буде триматися без лаку. Я гадаю, що можна ще розфарбувати гель-лаком та запекти під лампою, також буде дуже гарно виглядати. Тому далі вже лише ваша фантазія. Корисне посилання на полімерну глину, де саме я її купувала, буде в моєму телеграм-каналі, як завжди. Тому зазирніть, якщо вам хочеться також створити таких голубок. Десь я порахувала, з такого бруску вийде від сорока до п'ятдесяти голубок. Все буде залежати від того, наскільки тоненько ви будете розкочувати пласт. Вартість однієї голубки від п'ятдесяти до ста двадцяти гривень коштує, якщо купувати готову. Вартість бруска полімерної глини сто тридцять шість гривень. Тож рахуйте самі, чи варто витрачати час на те, щоб отримати задоволення від процесу і таку красу. Тож творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!